Всім привіт, народ! Слава Україні! Дивіться, якого коника до нас підігнали в стадо. Завтра треба буде осідлати і обкатати. Це є в нас Fendt дев'ятсот сорок два. Ну хіба не красень? А? Завтра буде цікавий і продуктивний день. Так, треба нам його перегнати з дороги на базу, щоб він вночі не, не ночував без, без нагляду. Попробуємо. Повністю цифровий дисплей тут, повністю цифровий дисплей тут. Що в нас світло каже? Вау! Світло класне. Ззаді. Ззаді теж непогано. А, цікава машинка, цікава. Поки що мені ну дуже подобається. Гарна просторна кабіна. Шкода, що зараз нічого не видно, але я завтра покажу все. Все завтра покажу по красоті. Тільки зразу давайте домовимося з вами. І це не реклама трактора, це не антиреклама трактора. Я завтра ним покатаюся і чесно розкажу про свої враження. А, ніхто на мене не обіжається, зразу це буде моя суб'єктивна думка і тільки. І причому моя суб'єктивна думка а, погляду крізь призму на, на трактор Claas Axion, з яким я дуже сильно знайомий. І от я скрізь таку призму буду на нього, на, на цього трактора дивитися. Так що е, вмощуйтесь позручніше, беріть собі якісь сухарики чи чіпси, заливайте чайочку. Відео сьогодні буде дуже цікавим.
I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive.
Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will.
Ну що, ми вже в полю. Розкладаємось. Трошки підпустимо тиск в колесах, того що він накачаний, щоб він не буксував. І розпочинаємо рух. Подивимося зараз, з якого він тіста. Скільки даєш? Скільки даєш?
Один і два вперед, зад один одиниця.
Хорошо. Добре. Так, працюємо в полі вже. Швидкість вісім кілометрів на годину, легенький горбочок. Lemken Карат. Приблизно на тих самих настройках, що тягаю я дев'ятсот п'ятдесятим. Дуже інтересний монітор, все є в однім зібрано. Вся інформація, навігація, інформація про двигун. Ну і ще кілька різних настройок, які я не розуміюся. Їх треба дивитися і вчитися. Джойстик їхній. Чесно, класовський джойстик зручніший. Але то, певно, діло привички. В принципі, до того можна би було привикнути. Не проблема. десять кілометрів. Польот нормальний. Ще скажи мені, який розхід на паливо?
вісімнадцять і чотири.
вісімнадцять і чотири літри. Нормас. Ну тут підлокотник такий. Треба всьому розбиратися, але якщо добре все почитати і подивитися, то в принципі більшість понятна. Ну поки що в плані комфорту дуже і дуже гарні враження. Ну ви що тут скажеш? Що, ми катаємося далі? І тут ще такі інтересні штуки, можна от на цей монітор вивести любі функції.
Ще раз.
Всю інформацію можна продублювати на оцей малий монітор, щоб воно було перед носом. Дуже цікаво. Ага, тепер назад, так?
Угу.
Ну, коротше, ви поняли. В плані менюшки тут, ну, поки що все дуже подобається. Все інформативно, все, все, що хочеш. Оці кнопочки теж можна запрограмувати, щоб на монітор виводити певну якусь інформацію, яка вам потрібна, щоб не тикати на моніторі. Тільки кнопочками собі міняєте і воно вам висвітлюється. Теж дуже зручно і дуже класно. Ну, до джойстика я ніяк привикнути не можу, бо класовський такий все-таки зручніший. Ну, але то питання смаку, мені здається, чим або привички. Може хтось з Fendt би сів на класа теж би казав, що, що в Fendt все зручніше і все під рукою. То таке. Розхід палива у нас вже впав до п'ятнадцяти літрів на гектар. Ото вже десь приблизно такий самий розхід і в нас на класі. Десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять літрів спалює наш клас в такій роботі. Ну, а тепер подивимося, з якого він тіста. Ми йому вибрали самий більший горб на цім полі. І тягнемо. Тягнемо карата, подивимось, що він, що він зможе. шість кілометрів на годину. Справедливості ради скажу, що в даному участку поля мій Axion більше теж його не потягне. Отут лоб дуже серйозний, потім відео покажу в градусах, який тут горб, бо я на цій менюшці не можу подивитися. Потім в себе в тракторі гляну і, і скажу. Ну, тут дуже серйозний горбак. Ну, хочу сказати, що він його досить пристойно тягне, п'ятнадцять відсотків пробуксовка, Axion би буксував тут сильніше. Але швидкість була однакова. Ну що, пристойно він її потягнув. Питань нема. Питань нема, питання зняті. Їдемо далі. Так, дубль номер два, бо ми трошечки неправильно під'єднали його були. Ми його були ограничили на шести кілометрах. Зараз він трошки різвіше йде. Ну, все одно ті самі шість кілометрів. шість і сім, майже сім кілометрів. Ну, пристойно, пристойно на такій резині. Досить класно він його тягне. Глибина, під, підгадаю, десь біля двадцяти п'яти сантиметрів. Ширина захвату шість метрів. Гарно, гарно. Ну, кабіна, самі бачите, така комфортна і широка. Ширша кабіна, тут є місця більше, ніж в класі. Ну, про кабіну я трошки пізніше розкажу. Всі свої враження, ще поки що катаємося. Ну, і ще така невеличка ремарочка. Чесно кажучи, я думав, що то карата треба для чотириста двадцять коней заглибити поглибше, але ми такою ж глибиною, як ходимо своїм, загрузили і того коника.
Чим я приємно вражений, що карат таки добрий припін для трактора, і причому для любого. Ну, тяжко тяне, так само, як і нашому трактору, так само і цьому трактору тяжко тягнути карата на таку глибину, в таких умовах, при таких рельєфах. Як би хто не казав, шість метрів на двадцять п'ять сантиметрів, то є що смикати. І тут не здуриш.
From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed, in the shadows, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome, no, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Oh, I will survive. All the pain, all the hurt, all the lessons I have learned. I am stronger now. I won't let me down. Oh, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome. No, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise.
From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive.
Ну що, ми завершуємо потихеньку нашу роботу. Ще маємо один кружок дойти. Я вже, в принципі, наловчився. Все досить гарно. Що мене ще дуже, дуже сильно вразило, то той трактор дуже і дуже повороткий. От клас зовсім не такий великий, маленький радіус повороту має. Оцей трактор просто розвертається на місці. Там мені сервісник об'ясняв,
При однаковій базі практично.
що е, в чому там суть. Там же ж е, він якось собі переключає привід на передній міст, і через то він себе так заводить набагато краще. Ну, то треба питатися більше в знатоків. Ну, то, що розвертається він круто, то факт. Ну, завершувати будемо нашу роботу і підведемо зараз підсумки, та й, та й по всьому. Так, ми вже їдемо на базу. Кілька слів про рух по дорозі. Ну, що можу сказати, то передній підресорений міст то є, то є жирна штука. Рекомендірен. Дуже класна штукенція, м'ягесенько. Ми от зараз йдемо двадцять п'ять кілометрів по ґрунтовій дорозі, яка не є зовсім рівна, але абсолютно комфортно себе почуваєш. І то далеко не всі можливості, які може цей трактор, він може і п'ятдесят п'ять кілометрів їхати. Вчора каталися і пробували. Просто м'ягесенький, як корабель. Ну, враження приємні від того трактора, навіть дуже.
Бракує слів. Бракує слів. Ще окремо хочу виділити широчезна драбинка, захід в кабіну дуже зручний, дуже класно все зроблено. І ще є деякі фішки на от передньому мосту. Він нас може, от бачите, трактор сідає або піднімається. От кнопкою нажав, і трактор висунувся до гори. Або так само може сісти до самого низу. Тим самим ми, тут нема передньої навіски, вона передбачена, але в даній комплектації її нема. Просто є кріплення, і ми можемо відчепити передній груз за рахунок цього підресореного моста. Дуже класно. Не знаю, може вам не дуже добре то все видно, але по факту відчуття суперові в тому плані. Хід навіски тридцять сантиметрів, цього більш ніж достатньо, щоб відчепити. Ну що, народ, коментуйте, розказуйте, як вам такий кінь, чи подобається, чи ні. Бо мені він дуже сподобався. Ну що, народ, тепер балакаємо про загальні враження від трактора. Як я на початку відео обіцяв, все буде тільки з моєї сторони, з мого погляду. Я не претендую на істину в останній інстанції. Перше, трактор ультракомфортний. За рахунок, перше, підресореного переднього моста, пневмосидіння грамер і взагалі, ну, всі такі матеріали, знаєте, добротні, м'ягенькі, нема такої твердої пластмаси і так далі і тому подібне. Джойстик, це є питання о, привички. Мені дуже непривично, але до нього абсолютно спокійно можна звикнути. Відносно все після, під рукою, можна ті кнопки всі програмувати. Все так само приблизно, як в класі, тільки технологічніше. Тут більше можливостей можна запрограмувати, більше можливостей дає, більше інформації дає цей монітор, більше тих всіх прибамбасів, штучок-дрючок, до яких е, незвиклому трактористу треба привикати, но привикнувши, можна потім собі спокійно давати раду. Цей монітор просто бомба. Всю інформацію можна дублювати, особливо навігацію можна викласти, викласти сюди. Бомба. Загальні враження по розходу палива плюс-мінус такі самі, як тракт, як клас. А, по тязі, по моїх відчуттях, чуть-чуть не дотягує. Я зараз вчіплю Axion, до, до Axion карата і по свіжих емоціях поїду, попробую на те саме поле. Але по моїх відчуттях, ну, чуть-чуть не дотягує. Можу помилятися. Зараз я то діло провірю. Решту, ну, просто, просто самольот, гарна техніка, гарний трактор. Е- Не знаю питання по ціні, я думаю, що він набагато дорожчий. Хоча, чесно кажучи, не прицінювався ні до класа, ні до Fendt. Остатнім часом вже давненько. Отож, коротко про нього. О, дуже приємні враження склав. Дуже довольний, що вдалося ним покататися. Гарний трактор, чесно. Чесно, гарний трактор. Отож, народ, всім дуже дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки. Коментуємо, лайкаємо, не стидайтеся. Продвигаємо мій канал далі, якщо маєте бажання. Я ж зі своєї сторони обіцяю вам ще дуже багато приємного і цікавого контенту. Слава Україні! І що, ви думаєте, що ми на тому закінчимо наше відео? Та ви не вгадали. Істина має бути до кінця. Почепили ми до нашого Axion дев'ятсот п'ятдесят карата і їдемо на те саме поле. Подивимось, що на тому самому полі в той самий день зробить наш Axion. Ну цікаво вже ж, правда? Правда. От зараз ми всі і перевіримо. Ну що, ми далі порівнюємо наші два коні. І тут так як в тім журналі колись дитячим були, знайдіть десять відмінностей. Якщо взяти до уваги швидкість, навантаження і розхід палива, фактично ноздря в ноздрю. Не можу я відрізнити, однаково йдуть трактори. Ось для порівняння я поставив їх двох разом. Ну, Fendt ніби трішки вищий, за рахунок того, що резина вища. І має десь на двадцять чи тридцять коней більше. То треба добре читати тактику, такти-, технічні характеристики, бо одні пишуть так, другі пишуть так. І ніхто конкретно нічого не скаже. Ну що, вони обидва красені, я думаю, ні? Кожен по-своєму гарний.